Ну от, добрий день, мої підписники, друзі, люди, які цікавляться технікою. Ну от, продовжуємо наш суперпроект. Для самого початку дам відповіді. Мене, мене запитували, як, що може бути, чи масло не витече. Як ви бачите, на верхній кришці стоїть сальник. Отуто. Оце на цій рідній кришці. Відповідно, е, на його теж проточено місце для сальника. Тут буде стояти сальник. Знову ж, якщо ми подивимося з цієї сторони, тут теж у нас стоїть сальник. Тобто масло, яке буде знаходитися в цій коробці, попадає на перший сальник, потім тут буде масло заляте на другий. Я так думаю, що мусить буде тримати. А ні, то будемо думати. Це ще ж не кінець, але я так думаю, що сальники повинні витримати. Далі. Тепер у нас оця, ну, оце цю, цю виготовлюємо. Як ви бачите, вже є розмітка. О, зараз я покажу вам її розміри. Ось так, я вирізав, ви бачите, майже десь сто шістдесят вісім на сто шістдесят чотири чи сто шістдесят п'ять. О, тут, як ви бачите, намітив діагоналі, центр, посверлив по другу сверлом на вісім. Тут одне було кільце, тут друге кільце, і під це кільце це в мене тут шістдесят два міліметри. Якраз е, подшипник входить. Тобто можна міряти. Ось я взяв підшипничка на шістдесят два. Оце я, о, бачите, видно лінія там. Оце я під, буду опилювати, під нього міряти. Чому? Тому що ось оця обойма теж виточена під шістдесят два. Ідеально. Ой. Ну і що я зробив? Я раніше тако по кругу опилював болгарочкою. Тепер я вирішив зробити по-друге. Оце я посверлив. І тепер я його поділив ось на так по діагоналі, так по, по діагоналі. Молоточком виб'ю і потім болгаркою почну випилювати. Крім того, ви бачите, ще оце кільце йде. Це воно намальовано, но це воно має стояти Оце від підшипника, якраз внутрішня обойма, як ви бачите. О, ну це просто прижим тримає, не дає здвинути. Ну я так думаю, що в нас оце кільце тут має всередині на сімдесят два. Коли я вставлю обойму, вставлю кільце одне, потім друге, і воно в нас точно відцентрує. Як ви бачите, оце кільце в нас ходить о, сюди. О, ну тут, тут треба просто всередині ще е, залишилася ця герметик, оце все підчистити трошки. О, і тоді воно буде все заходити. Отак ми будемо і працювати. Ну от, покажу дещо далі. Значить, оце так, як ви бачите, знімається захисний кожух від болгарки. Береться отакі маленькі круги. О, як ви бачите, і сюди оце все, як ви бачите, по цій лінії. Ось лінія намальована. Оце буде шістдесят два міліметри. Це точно треба відпиляти. Я завжди, коли працюю болгаркою, в мене завжди залишається купа всяких таких кружечків. Щоб їх не викидати, я їх використовую для таких речей. Дуже гарно підходить. Крім того, я ще мав вам показати, казав, а зараз ще покажу. Як ви бачите, оце вихідний вал. Колись мені Сережа з Токмака виточив два таких вала. Один пішов на копачку на М Т З, один залишився. Оце, як ви бачите, ідеально, ідеально під совєтський шліц зроблено. Ось воно. О, і воно дуже сюди, о, заходить практично без зазора. О, ну, а це ось, о, як ви бачите, кардан, цей вал від М Т мотоцикла. Тут в чому разниця, якщо ви звернете, ой, де це? А, ось увагу на шліци. Тут шліци чуть-чуть вужчі, чим на стандартному. О, але сюди вони заходять і все. Оце звідси можна тупо тут кріпити е, гука якогось і робити передачу вже на коробку передач. О, так що зараз залишається нам оце все запиляти. Оце сама нудна робота. Тут треба ідеально робити з точністю до десятки, бо потім, коли в нас має заваруватися оцей флянчик, він повинен тугесенько-тугесенько зайти. Бо якщо будуть тільки буде свободно заходити, при зварюванні нам цю плиту поведе. А нам її ще треба опиляти, підігнати. І швидше всього буду зварювати, коли зажму коробку. Но це буде далі.
Ну от, як ви бачите, я постарався. Ось у мене є старий гіржавий підшипник. Мені його не жалко було бити. Оце я його підігнав. О, ну, якщо хтось надумає повторювати, не здумайте оцю металеву плиту е, чимось е, чистити. Хай вона буде трохи гіржава. Тоді оці всі лінії буде легше. У мене з тої сторони темніше, то лучше. Значить так. Центр в нас є. Ось в нас є ще й до того ж виточене кільце таке, якраз на підшипник. Оця частина, о, яка має, вона заходить в коробку. І мені так виточили, ну, коли я відпускав, десь трошки її повело на бік. Ну, факт тому, що ось є центровка, я оцю наб'ю пластину. О, і зможу вже, якщо ви бачите, отут є заокруглений край такий, то можна буде його теоретично ось отут, о, тут і зробити, ну, раз, там, два, три прихватки. І вона вже буде, буде триматися, можна буде перевірити. Цей подшипник центрує. Ось зараз хвилинку. Ну, як ви бачите, ось оцей отвір. Я старався максимально ідеально зробити. І от тугенько входить. О. Так от, як приблизно десь тако буде мати. Точніше, я потім буду виставляти. Головне, що воно в нас стоїть. Оце воно тако, подивитися можна буде знизу. О. А тоді вже оцю пластину будемо точніше виставляти. Ну це треба буде погратися. Як ви бачите, оця кришка, о, вона садиться на отакі болтики довгенькі. Якщо зняти, то можна побачити, що тут є місце. О, тобто, отут грубеньке можна в цьому місці. У нас що виходить? Якщо ми отак приблизно пластина, то в нас, ви бачите, що болти вставити неможливо. Значить, що в нас має бути? В нас мають тут стояти шпильки. Я перерив все, що в мене було. Знайшов цілу купу різних шпильочок на вісім і вибрав ось собі чотири штучки. З одної сторони така стандартна різьба, як ви бачите. О.
О, а з другої сторони мілка різьба. Оце я їх і чотири штуки поставлю. Ну, треба буде, ну, коли я вже прихвачу то, тоді я вже розрахую оцей розмір і тоді вже буду точно їх вже знати, чи десь впиляти їх знизу, чи зверху десь їх підпиляти. Значить, ну, зараз почнеться тонка робота, розрахунок, ці всі фокуси. Я вже буду тоді окремо знімати, бо не, не виходить за один раз, а якщо ставлю е, окремо відео знімаю, це треба редактор, гратися, не люблю я з цим гратися, мені легше заодно. Ну що, сподобалось, ставте лайки, давайте запитання, поради. Бо, ну, досвід всіх є різний. Тут ще ж проблема в тому, щоб при зварюванні не повело оцю пластину. То треба буде дуже акуратно зварювати, бо метал має свойство викручуватися. І як воно викрутиться, воно потім не буде прилягати до коробки. І, ну, коротше, почнуться всі свої фокуси. А тут потрібно, щоб все було гарно і точно. Від цього залежить і майбутня її робота. Все. Бажаю вам щастя і натхнення. Ми переможемо. Слава Україні!